Яка найголовніша заповідь Тори? Тора велика по розміру, заповідей тут дуже багато, адже в перекладі з івриту Тора означає вчення або закон. І колись Тора була не просто духовною конституцією, але також і врегульовувала суспільні відносини. І все ж таки, яка заповідь у цій величезній книзі найголовніша? Заповідь про дотримання суботи? Заповідь поважати батьків? Все це, звичайно, важливо, але найголовніша заповідь в Торі – це любити ближнього як самого себе. Цю заповідь ви можете прочитати в книзі Ваїкра. Це третя книга Тори. В перекладі це книга Левит. Любити інших людей з усіма їхніми недоліками, недосконалостями, складними характерами і стилем життя, який не завжди нам може подобатися, це найскладніше. Любов до інших людей змінює і самих нас, а ще допомагає краще зрозуміти Бога. І якщо ви маєте додаткові запитання, пишіть про них в коментарях.